У корупційних схемах раніше викритий не був, у скандалах не помічений. Святослав Протас, якого вчора звинуватили у розкраданні мільйонів державних гривень і хабарництві, має показово зразкову біографію. Народився на Західній Україні, дві тисячі п'ятого перебрався до Києва. Відтоді і розпочав роботу у СЕС. Службовою драбиною він поступово просувався від звичайного лікаря до заступника начальника управління. дві тисячі дванадцятого кар'єра Святослава Протаса різко пішла вгору. Його відрядили керувати санепідемслужбою у Кіровоградській області.
У темі дня сьогодні говоримо про вакцинацію проти грипу з головним державним санітарним лікарем області Святославом Протасом.
дві тисячі чотирнадцятого Святослав Протас повертається до столиці. Тодішній прем'єр-міністр Арсеній Яценюк призначає його виконуючим обов'язки голови Держсанепідемслужби.
Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації, шановні громадяни України.
У пік різноманітних епідемій Святослав Протас часто з'являється на екранах телевізорів. Востаннє публічно він допомагав розібратися, чому потруїлися люди в Ізмаїлі.
Необходимо провести для модернизации существующих сетей канализационных, водопроводных, поскольку их состояние не только в городе, а и всей Украине катастрофическое. Тот ресурс со времен Советского Союза, он уже исчерпывается.
У декларації Протаса немає за що вчепитися. За минулий рік він заробив усього сто десять тисяч гривень. Земельних ділянок, квартир, банківських вкладів, принаймні формально, нуль. Раніше у власності чиновника був скромний автомобіль «Део Матіз», але і той кудись подівся. У свіжій декларації авто немає. Як і власного житла. Користується Протас нібито чужим помешканням. Пройшов посадовець і люстраційну перевірку. Утім, як показує практика, зразкова біографія та порожня декларація нічого не означають, адже більшість хабарників – вовки, прикриті невинною овечою шкурою.